Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Час прийшов. Нарешті доленосне виконання. Загальний розклад. Два варіанти. Якому саме нарешті доленосному виконанню час прийшов? Як вас бачать вищі сили, ваша сигніфікація? Ваша сигніфікація. Кверен по першому та другому варіанту. Доленосне виконання. І порада. Кверен по першому варіанту. Ваша сигніфікація. Обмеження, залежність, бездіяльність, аналізуєте, не дієте, негативні думки, які примножуються, або вам тренують мізки. Є в вашому оточенні люди, які негативно впливають на вашу свідомість, на ваш ментал. Вищі сили вас бачать саме жінкою, людиною, яка турбується. Ви проходите дані випробування, щоб народитися заново, знову. Чудо народження, доля. Вам говорять, що незважаючи на присутність негативу, можливо, незважаючи на негативний вплив саме на вас, ви маєте захист. Той шлях, який ви повинні пройти, ви пройдете, незважаючи на тяжкість або важку ношу, яку ви несете на даний момент. Єдине, що ви повинні розуміти, непосильного хреста не дається, тобто ви повинні діяти, долати, а не примножувати негативні думки, корити самого себе, можливо, не зробив, або корити всіх і вся, вперто Дотримуватись розуміння, що всі винні, одні винні. Вини немає саме по відношенню до даної ситуації. Абсолютно навіть і мови не повинно бути. Є доля і доленосні моменти, які ви повинні пройти, якими вони важкими не були, але ви пройдете той шлях, який ви повинні пройти. Ви подолаєте ті перепони, які потрібно подолати. Різниця тільки хто в який термін свого життя. Тобто ви повинні розуміти, чим менше ви втрачаєте часу на пропрацювання, чим активніше ви включаєтеся саме в подолання, в пропрацювання очищення, менталу, оточення, тобто позбавлення загалом від негативу, від присутності негативу в вашому житті, тим швидше позитивні зміни війдуть в ваше життя. Тому ви повинні лише подивитися з іншого ракурсу. Або інша думка повинна бути присутня, не негативна, що все не гаразд і ви не бачите виходу саме з даної ситуації, а те, що ви подолаєте, незважаючи ні на що. Єдине, що потрібно зрозуміти, знайти ціль, до якої ви повинні рухатись, і рухайтесь, долаючи, очищаючи і пропрацьовуючи саме дану ситуацію, яка відбувається в вашому житті. Переживання, ну зрозуміло, що ви переживаєте за те, чи подолаєте, чи які надалі ви отримуватимете результати. Ти, чи досягнете ви цільності та ресурсності наповнення, чи все ж таки отримуєте розчарування по відношенню до тієї ситуації, яка відбувається в вашому житті? Час прийшов, нарешті доленосне виконання. Тобто, доленосне виконання. Час прийшов отримати шанс вийти з негативу в позитив, з безрезультативності в результативність. Ви отримаєте шанс, і незважаючи на сферу, наприклад, якщо це особисте життя, то відбудеться зустріч, спілкування, взаємодія з успішною самодостатньою людиною, або ви відчуєте себе успішною самодостатньою людиною. Але це за долею саме вам бути успішною самодостатньою. Єдине, що ви повинні розуміти, закінчення певної ситуації, закінчення присутності негативу. Ви повинні подолати, ви повинні пропрацювати, ви повинні вийти, наповнюватись Досягнути внутрішнього балансу емоційного, особливо саме на це звернуть увагу. Немає сенсу знову переливати з пустого в порожнє, згадувати, незважаючи на те, що, можливо, близькі люди вам говорять саме про ті події, які відбулися в минулому, вони відбулися. На даний момент ви повинні розуміти, що час прийшов іти в нове, в нове починання, досягати успіху, йти в розвиток, спілкуватись, взаємодіяти. Якщо вашою ціллю є покращення ситуації стосовно матеріального і фінансового благополуччя і достатку, то незважаючи на те, що б не відбувалося в минулому, які негативні наслідки ви не мали, ви досягнете успіху в майбутньому. Ви як отримаєте те, що втратили, або те, чого ви не здобули. Сторицею. Ви будете вдоволені. Як по відношенню до особистого життя будете радіти спілкуванню, взаємодії з людиною, якою ви познайомитесь, чоловік ви чи жінка, ну і в залежності партнер протилежної статі. Але при умові, якщо поставите крапку саме на негативному емоційному стані, перестанете тренувати собі мізки і позбудетесь негативу. Плітки, заздрість, розмови. Ви повинні зробити вибір насамперед в своєму житті. Бажаєте успіху, відсікайте спілкування з людьми, очищайте свій простір і рухайтесь до цілі, до результату. Ні, залишаєтеся, ну, повинні розраховувати на те, що вашим досягненням буде поставлено крапку. По відношенню до ситуації ваше оточення, яке знаходиться навколо вас, біситься воно саме від того, що вони бачать ваш потенціал, вони бачать, що ви саме та людина, що не зважаючи на ситуацію, на обставини, ви будете долати, ви будете отримувати шанси, можливості від вищих сил, і ви будете відкривати, відкриватись і досягати успіху, перемагати негаразди, перепони. Вони не розуміють, яким чином, але розуміють те, що, незважаючи на драматичність обставин, які відбувалися в вашому житті, незважаючи на те, що ви втрачали або не здобували, ви все одно долаєте, крокуєте, йдете в розвиток і досягаєте, тому що ви народжені перемагати. Вони то цього не розуміють, що ви народжені перемагати, але вони з заздрістю пліткують, розмовляють саме по відношенню до того, що ви втратили, а яким чином ви піднялися з колін, вони цього не розуміють. Те, що ви пропрацювали, або ви повинні досягнути цілісності і наповнитись, і працювати над собою.
Тому що вони будуть отримувати задоволення, якщо ви будете знаходитися в роздрайві негативному, в бездіяльності, в залежності. Партнер саме від партнера, оточення, що ви не будете досягати розвитку, не будете переможцем. Тоді вони вам поспівчувають і попліткують зовсім на іншу тему, що ви не досягли, як би ви не бажали, але все ж таки не так сталося, як гадалось. Тут вони зрадіють. Тому насамперед очищайте своє оточення. Переживань по відношенню до того, що ви будете мати в подальшому, сенсу немає. Думати про це, потрібно діяти. Використовувати шанси так. Якщо ви чогось бажаєте, то ставте цілі, дійте. Немає потреби застрягати і звертати увагу на своє оточення. Є люди, здатні саме жити отак. Пліткувати, спостерігати за чужим життям, і вони саме здатні лише на це. Це їх потенціал, але не ваш. Джерело, наповнення. Ви енергетично наповнена людина, цілісна. І досягнувши, якщо ви забажаєте цього, пропрацюючи саме негативні думки і очищуючи свій ментал і досягаючи внутрішньої стабільності, от ви відчуєте те, що ви перемогли, коли ви відчуєте те, що ви перемогли. Або я вам скажу, що незважаючи на те, що ви цього не відчуватимете, якщо ви отримуєте шанс, можливість на розвиток, то використовуйте в процесі, балансуючи, ви здобудете. Ви будете саме в тому ресурсному стані, ви подолаєте і досягнете, і будете радіти саме тим результатом, який ви отримаєте, якої би сфери життя не стосувалося. Порада вам. Варіант по першому варіанту. Йдіть у нове починання. Достатньо мудрості, досвіду і знань. Вищі сили нададуть вам можливість, відкриваються для вас шанси можливості в розвиток до самодостатності, що стосується фінансового благополуччя і достатку, та й матеріального в тому числі. Лише ситуація потребує активності з вашого боку і проявлятися, не знаходитись в бездіяльності. Саме так. Ви народжені перемагати. І не зважаючи на ваше оточення, яке насамперед ви повинні звернути увагу і відсікти, ви світла, ви маєте внутрішнє світло, людина, яка наповнюється, яка в поведінці, в характері, І аура людини в тому числі, вона саме як відлуння, чистота, наповнення. І саме з такою людиною є бажання діяти, взаємодіяти і в партнерських стосунках, і загалом в соціумі спілкуватися, взаємодіяти. І ви є саме такою людиною, тому що, тому, якщо в вашому оточенні які є ті, які негативно впливають на ментал, тобто своїми розмовами, плітками, не дають вам бути саме такою людиною, а наповнюють ваші думки негативом, то відсікайте таких людей. Щоб наповнюватися енергетично і мати цілісність, вам потрібно відсікти спілкування і взаємодію з людьми, які несуть один негатив, які сварливі, які бажають диктувати, які бажають пліткувати, які бажають злословити. Незважаючи на те, що в цьому немає потреби загалом і немає сенсу по відношенню до життя даних людей, але це їх сенс. От саме така поведінка. Тому вам дані люди саме в вашому оточенні не потрібні. Робіть вибір, відсікайте, ви можете. І не те, що можете, ви повинні очистити свій простір, щоб рухатись до цілі, до перемоги, до успіху, до результативності в своєму житті. Дякую. Час прийшов. Нарешті доленосне виконання. Як вас бачать вищі сили? В гармонії. Внутрішнє і зовнішнє зцілення. Ви досягли внутрішньої гармонії, відбулося зцілення або в когось відбувається. Турбота, піклування. Ваша сигніфікація? Ви розумієте, що ви повинні боротися, ви повинні відстоювати. Незважаючи на те, чоловік ви чи жінка, як варіант по другому варіанту, скажу так, що є бажання досягнути певних результатів. І розумієте, що для того, щоб досягати, треба діяти, боротися. А от не відчували певний період сили, то ви здобудете. Єдине, що звертайте увагу загалом в своєму житті, ви повинні завжди бути в цілісності, в гармонії, в балансі, в рівновазі. Щоб мати внутрішню силу, щоб мати внутрішній ресурс і потенціал, діяти і досягати. Ну, ви вже дійшли до цієї думки.
Доленосне виконання. Час прийшов нарешті. Певний період в своєму житті ви не бачили виходу безрезультативності, бідності, безгрошів'я, відкривається фінансовий канал, і в ваше життя будуть приходити можливості. Але єдине, що вам потрібно активно проявлятись, ось чому і ресурсність. Тому що від вас ситуація потребує бути в ресурсному стані. В вашому житті з'явиться людина, яка допоможе вам, або ви отримаєте пропозицію шанс і ви будете вдоволені саме тими результатами, які в подальшому відносно даної пропозиції, даного шансу ви здобудете. Ті зміни, які будуть відбуватись, ви чітко будете розуміти, що безгрошів'я, бідність, безрезультативність, і ви не бачили виходу з даної ситуації. Ви загалом вже були не впевнені в тому, що зможете подолати. Але зможете. Хто з допомогою партнера, хто з допомогою чоловіка з минулого або жінки з минулого. Але ви будете вдоволені і будете наповнюватись саме тими змінами, які будуть відбуватись. І загалом досягнете вагомого розвитку і вагомих результатів, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Прозріння відбудеться в вашому житті, і ви зрозумієте. Можливо, хтось, незважаючи на оточення або незалежно від підтримки, пропозиції, ви самі здобудете для себе розуміння займатися саме тією справою, якою ви бажаєте всім серцем займатися, йти в розвиток. Ви прозрієте, що саме от даний відрізок часу, життєвий відрізок, ви бажаєте займатися саме цим. Відбудеться як прозріння, нове народження. А ви відчуєте от прозріння, ви відчуєте можливості для себе, в якому напрямку ви бажаєте рухатись і бажаєте діяти. Ви певний період свого часу пропрацьовували такі ситуації, як аналізуючи своє оточення, спостерігаючи, і зрозуміли для себе. Зрозуміли і зробили висновки певні. Дійшли до певних рішень, як ви бажаєте жити і як ви бажаєте діяти. І от саме діяти ви вже як народження, нове народження і нові можливості, діяти ви будете зовсім по-іншому. Незважаючи на те, що ви розумієте, ви не зможете позбутися оточення, яке буде заздрити, пліткувати, але вони будуть спостерігати При всьому цьому негативно впливати на ваше життя ви не дозволите. І ви повинні це розуміти, якщо не розумієте, то звертайте увагу саме на це. Якщо хтось не задавався даним питанням, то задайтеся даним питанням. Ну, головне, що ви повинні розуміти, що позбутися саме негативу стовідсотково ви не зможете. Як би ви не прагнули, єдине що ви повинні розуміти, якщо ви будете в ресурсному стані, то даний негатив буде відлітати від вас. Як би вони не прагнули закрити від вас можливості, як би вони не прагнули дати вам можливості йти в розвиток. Не дати вам можливості йти в розвиток. Їхні прагнення не досягнуть результату позитивного саме того, якого вони бажають. Порада для вас, варіант по другому варіанту. Вам говорять, що ви перемогли по деяким направленням. Ви перемогли тих, які вели гру за вашою спиною, ви повинні про це знати, був чоловік, який маніпулював вами. Ви досягли ресурсності. І на даний момент, відчуваючи себе в балансі, ви повинні йти в нове починання і активно діяти. А не сидіти і не горювати. Якщо хтось іще очікує, знаходиться в негативному емоційному стані, вам говорять, що не очікуйте підтримки, не очікуйте допомоги, а дійте й дуже швидко. Потрібно боротися за своє місце під сонцем, потрібно активно проявлятися, щоб не дати можливості тим, а я говорила, вони є і будуть в вашому оточенні, закрити вам шляхи і не дати можливості досягнути бажаного. Проявіть мудрість по відношенню до ситуації і дійте. Працюйте. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.